У 2023 році я, ну, потрапила якби сама в таку медитативну історію, тобто просто ходила на медитації, і чаші це була просто моя мрія. І коли в мене з'явилась можливість, я просто купила в Китаї звичайну таку чашу, і мені здавалося, що вона прекрасна. Але коли я вже познайомилась, ну, з більш таким, я просто пішла теж на саунхілінг, спробувала на собі, зрозуміла, що це вау, і там продавались чаші. Відповідно, я вже плюс-мінус орієнтувалася, яка ціна. І одна чаша, яка найперша з'явилась, вона у мене, виходить, я її просто в закладки поклала. І потім, коли чоловік звільнився з армії, отримав виплату, він каже: давай, напевно, тобі якусь чашу купимо. Кажу, у мене там є одна в закладках. Переважно ми їх спочатку купували саме для відновлення чоловіка. Тобто в нього хвороба, і ми якби відновлювали його суглоби, щиро вірили, що це його врятує. І дійсно зараз набагато краще.
Чому почала займатися? Тому що відчув на себе, мене звільнило з армії, тому що в мене є проблеми зі здоров'ям. От, і були такі загострення. І за допомогою інструментів, в принципі, я, ну, війшов в ремісію.
4 цикли дихання.